Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії Сингента в господарстві «Агротехсервіс». Сьогодні 21 травня. Ми з регіональним технічним експертом по Полтавській області Русланом Титаром, вітаю, Руслан, знаходимось в Полтавській області, як ви зрозуміли, і оглядаємо наше демополе. Руслан, розкажи, будь ласка, як почуває наша озима пшениця, яку ми сіяли, здається, 10 жовтня.
10 жовтня.
Да.
Доброго дня ще раз. Так, дійсно, ми знаходимося на полі. Зараз ми знаходимося на полі озимої пшениці в господарстві «Агротехсервіс». Посів було проведено 10 жовтня 2020 року. Перед посівом насіння було оброблено препаратом Vibrance Integral у нормі 1,75 літра на тонну насіння. Препарат протруйник відмінно справився своєю роботою, коріння і всходи були захищені, а ніяких захворювань не відмічалося. На даний момент 11 травня було проведено також інсектофунгіцидний і гербіцидний захист даних посівів. Було внесено препарат Amistar Extra, було внесено препарат Дербі, Енджіо і Модус розприпулятор. На даний момент посіви чисті і дуже, так сказати, позитивно виглядають.
Тобто будемо чекати, що з ним буде далі. А зараз я пропоную подивитись на наші улюблені культури кукурудзу та соняшник. Пішли подивимось, як вони себе почувають. Поки ми дійшли до наших кукурудзи і соняшника, вже почався дощ, але це нам не завадить розказати вам, що ж відбулося з нашими кукурудзою та соняшником. Руслан, розкажеш більш детально, що тут було і коли?
Ну, коротко, в двох словах розкажу. Посів було проведено 13 травня. Посіяли спочатку соняшник, потім кукурудзу. Соняшник ще тільки починає появлятися на поверхні. То кукурудза вже хорошо проглядаються рядочки і є рівномірні всходи. Після посіву було проведено обробку, гербіцидну обробку препаратом Примекстра TZ Голд в нормі 4 літра на гектар, що дає нам змогу зараз бачити чисте поле з відсутніми бур'янами. Так сказати. Тож, картина на полі відмінна, будемо тримати вас в курсі подальших справ.
Дякую, Руслан, за екскурс по даному демополю і сподіваюся, що скоро побачимось. До зустрічі!
До зустрічі!